Сто років тому «Щедрика» виконав хор Київського університету. Щоб його нарешті почули в українській столиці, автор Микола Леонтович витратив довгих п'ятнадцять років. Він все не міг покласти слова української обрядової пісні на музику, яка б йому подобалась, тож зробив аж п'ять варіантів обробок. Український «Щедрик» з тріумфом пройшов Європою і навіть дістався до Америки, став сенсацією у найвідомішому концертному залі США – Карнегі-Холі. У тому ж році було зроблено найстаріший запис, що дійшов до наших днів. «Щедрик» залунав по усіх кутках світу завдяки гастролям Української республіканської капели. А в Америці чарівну мелодію почув композитор і хорист Пітер Вільговський, українець за походженням. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він написав англомовний варіант пісні, назвавши її «Carol of the Bells», тобто «Колядка дзвонів». Текст не має нічого спільного з українським варіантом, однак саме в такому звучанні пісня отримала всесвітню славу. З того часу «Щедрик» лунає у всіх західних країнах, щойно вони починають готуватись до Різдва. Колись звичайна українська колядка нині має безліч обробок. Від запису на платівці пройшла шлях до клубної музики. Виконують її і в акустичному варіанті. Акапелла. Баскетболісти вистукують її по підлозі. Є рок і навіть хеві-метал версія. «Щедрик» звучить у кількох голлівудських фільмах, найвідоміший з яких «Один вдома». Також його використали у відеогрі про Бетмена. Американці вважають колядку мало не народною, упевнені, що її співали від початку заснування Сполучених Штатів. Але щоб ні в кого не виникало сумнівів про походження «Щедрика», англомовна Вікіпедія розповідає про Миколу Леонтовича та українське коріння щедрівки. Оля Липинська, Крістіна Єфімова, Юрій Генжало, телеканал Новин двадцять чотири.